Я хочу, щоб ви привітали нас з тим, що ми реалізували ще одну свою мрію. Хто знає мій досвід в мережевому бізнесі, 8 років він був присвячений саме лайфу.
Страховка.
І ми про це будемо говорити детальніше. Сьогодні ми буквально декілька слів про це скажемо. Але я розповім, як більше інформації ви про це дізнаєтеся. І ми відкрили нову компанію Livesta Life. Я вас всіх всіх вітаю. Звичайно, я розумію, що хтось з вас зараз просто не розуміє, що відбувається.
Це буде неймовірно.
Навіщо нам Livesta Life, якщо у нас є Livesta Beauty, так? Але насправді це дуже круто, це дуже престижно. І ви це зрозумієте, але для цього треба час, щоб ви оволоділи повністю на 100% інформацією. Ви єдина в Україні, не побоюсь сказати, на європейському ринку компанія, яка буде мати подвійну можливість бізнесу. Ви не уявляєте, наскільки вам повезло. Тому що та інформація, яку ви будете отримувати, вона переверне просто вашу свідомість, і ви по-іншому подивитеся на фінанси, ви будете більш фінансово грамотні, і ті, хто захочуть, звичайно, мають можливість себе реалізувати ще в одній сфері. Звичайно, паралельно це, можливо, хтось скаже, складно буде робити. Повірте. Дуже легко, тому що ми продумали все до деталей, і все буде дуже просто, з вигодою для кожного з вас, для ваших сімей і для вашого оточення. Вже зовсім скоро буде функціонувати наш сайт livesta life com ua. Вже зовсім скоро будуть давати інформацію наші соціальні мережі в Instagram. Вже зовсім скоро запрацює інформаційний канал в Telegram Livesta Life. І ви будете отримувати всю необхідну для вас інформацію. І, звичайно, повинна бути людина, яка вас буде надихати, направляти, розповідати, відповідати на всі ваші питання. І я хочу на цю сцену запросити керівника з розвитку направлення Livesta Life Рудакова Тетяна. Танечка має Величезний досвід. Тань, скільки? 10 років. 10 років Таня пропрацювала в сфері Life, можливо, хто не знав цього. Вона, звичайно, з цим поділиться. І це буде ваша помічниця. І не бійтесь, якщо ви щось не знаєте. Не бійтеся питати. Тому що, володіючи цією інформацією, ви будете володіти світом. Це я вам гарантую. Тому що мій успіх на сьогоднішній день, я можу сказати, на 70% завдяки тому досвіду, який я пройшла саме у сфері Life. Таня, мікрофон, буквально декілька слів.
Дякую, Світочка. Друзі, я дійсно рада, що в нас тепер з 24-го року починається така важлива місія. Ми перші на ринку України, хто буде працювати в двох напрямках з beauty і з life. Повірте, це буде дуже грандіозно, дуже масштабно, дуже фінансово потужно. І я впевнена, що ми з вами будемо розвиватися і мати успіх зразу в двох напрямках. Ну, звичайно, я завжди до ваших послуг. Дякую.
Ви знаєте, це рішення я, особисто я, прийняла ще на самому початку створення компанії Livesta. Адже не просто так з'явилася Life Beauty Force. Тому що це ті три слова, які для мене є потужними. І ті три слова, які мене мотивують, і кожне з них хочеться підсвітити рожевим. Ми з вами підсвітили beauty. Ми йому дали життя. Ми з вами зараз підсвічуємо Life. І в нас ще залишається Force. І я впевнена, що ми зможемо і це зробити. Ви знаєте мою мрію відкрити компанію Livesta Force, яка буде виробником косметичної продукції на ринку України. Я хочу сказати, що ми вже робимо певні кроки до реалізації цієї мрії. Я впевнена, що в 24-му році, я дуже вірю, що на річній конференції, коли буде 2 роки Лівеста, ми скажемо, що ми підсвічуємо Force. Для того, щоб Livesta Life запустити в життя, дати можливість розправити крила, нам, звичайно, потрібний надійний партнер. Нам потрібна компанія, яка може виконати абсолютно всі наші забаганки.
Тому що ми хочемо дати вам найкраще, найякісніші продукти, які є на сьогоднішній день на ринку України. Продукти, які мають 100% гарантію, в яких ми абсолютно не сумніваємося і підкріплюємо це з своєї сторони. І віримо в надійну співпрацю. І ви знаєте, в цьому залі є дуже поважні люди. Можливо, ви вчора спостерігали на нашому вечорі двох чоловіків, які, да, хтось думав, а хто це? Можливо, це партнери з Туреччини, але чомусь вони не виходили на сцену, так? Хто це? Хто ці люди? І ви знаєте, я хвилююсь, тому що їхній рівень, ви не уявляєте, наскільки високий. Ви повинні це відчути, тому що Лівеста набирає зовсім іншу висоту. І в нас сьогодні є представники компанії TAS Life, з якою ми починаємо працювати. І це замісник голови правління страхової компанії TAS Life Ростислав Борисенко і керівник департаменту партнерських мереж Олександр Гринько. Зустрічайте.
Так, добрий день. Добрий день, шановні друзі. Ми вчора з Сашком інкогніто були на вашому корпоративі, а в мене є правило, з ким я гуляв на корпоративі, той мені друг. Отже, добрий вечір, шановні друзі. Добрий ранок. Я трошки хвилююся, вибачте. Ну, насправді я просто перевіряв, чи ви мене слухаєте, чи ви мене. Добрий день, так, звісно, що добрий. Сьогодні ми розпочинаємо нашу співпрацю, ми привезли подаруночок. Це перша винагорода за сміливість, фактично, за те, що ваше керівництво обрало нас і ми уклали договір про співпрацю. Чим ми будемо займатися? Давайте пару слів. Ви знаєте, ми коли спілкувалися зі Світланою про бізнеси, про її бізнес, про наш бізнес, в мене таке складалося враження, і вчора ввечері воно просто перетворилося в враження в думки, які в наявності, про те, що ви такий чарівний Робін Гуд. Ну, чарівний, зрозуміло, чому чарівний Робін Гуд, тому що ви берете красивих українців і перетворюєте їх в ще більш красивих українців. Ми також Робін Гуд, але ми беремо багатих українців або майже багатих і зберігаємо їхнє багатство. Так от, разом ми можемо втілити в мрію звичайного українця бути і красивим, і багатим. Це дуже круто, я вважаю. І дійсно Світлана казала, коли розказувала, що ви перші, хто починаєте займатися Life бізнесом переходити з одного сектору в інший сектор, це дійсно так. До вас ми вели переговори, ну це ще було до війни, ми вели переговори з різними компаніями, ні в кого не хватило, не вистачило духу розпочати співпрацю. Ми вели переговори з Avon, я відкрию такий маленький, можна такі назви називати, так? Так, ми вели переговори з Avon, вели переговори з іншими компаніями. Так, з Mary Kay, ну я просто, да. Тільки у вас, у вашого керівництва вистачило духу для того, щоб розпочати цю співпрацю. Це, ну, на мій погляд, це неймовірно круто, тому що результати, класні результати зараз в сучасному світі, вони набуваються, коли декілька секторів об'єднуються в один бізнес. От на поєднанні тих технологій, навичок і енергії декількох бізнесів отримуються класні результати. Ми це бачимо по стартапах різних, ми це бачимо по різних колабораціях, і я дійсно вітаю і вас, і нас з тим, що ми розпочинаємо. Також ми вчора з Сашком, зараз я дам йому слово, тому що коли спостерігали за тим, як ви виходили на сцену і тримали таблички, чеки. Ми за вас також дуже сильно вболівали, насправді. І я хочу так висловити таку думку, давайте з нашою допомогою на наступний рік ми подвоїмо або потроїмо ті чеки. З нашою допомогою, я думаю, що це реально, та енергія, яку ви вчора відчували, вона дійсно неймовірна і класна. Тому подвоїмо, потроїмо, я думаю, що Світлана буде не проти. Ні, не проти. Тут ми домовимося. Власне, далі ще буде пару слайдів. Сашко, пару слів скажіть, бо я тут говорив.
Всім привіт! Радий сьогодні бути присутнім на цьому заході. Я буду дуже коротко говорити. Мені все подобається. Завжди в мене вийшло працювати краще всього з дівчатами. І я бачу, що я попав в своє середовище. Тому від мене буде багато вам інформації, корисної, позитивної. Будемо співпрацювати. І я сподіваюся, що наша співпраця буде дуже тісною і плідною. І ми покажемо ринку нові стандарти якості продажів і в б'юті, і в лайфі. Успіхів вам!
Ми з Олександром зараз трішечки відійдемо, дамо можливість Ростиславу все-таки декілька слів сказати, трішечки заглибитися, не детально, тому що деталі будуть згодом, я розповім коли, але хочу сказати про Сашка, йому потрібно вливатися в наш колектив, тому що я збираюся використати його на всі 1000%, не на 100%.
Ви знаєте, я знаю, що крім нашої партнерської мережі, в нього є ще інші мережі по Україні, але таких, як ми, немає, тому він нам не може відмовити. І в січні місяці ми починаємо офлайн-тур Україною для запуску Livesta Life. Згодом я розповім деталі, які дати, які міста, але я впевнена, це буде потужно і саме головне, там буду я.
Так, отже, буквально пару слів, пару слайдів про нашу компанію, про компанію TAS Life. Два факти чи два моменти, які ви повинні знати про нашу компанію. Перше, це що ми українська компанія, але незважаючи на те, що ми на 100% українська компанія, ми вдало оперуємо на ринку страхування життя і конкуруємо з великими-великими монстрами. Я думаю, що ваш досвід побудови української компанії в сфері б'юті, він також доводить, що українське може бути класним, крутим і світового рівня. Ну, чи так, чи не так. Підтримуйте мене, бо... Дякую, дякую. Другий факт, те, що ми входимо у фінансову групу TAS. Тобто ми не одна компанія, нас багато компаній по Україні, і я думаю, що з назвою, з цими трьома літерами TAS ви знайомі. Ну, наприклад, хто з вас, підніміть, будь ласка, руки, хто з вас користується Монобанком? О, ну, бачите, багато. Монобанк – це також TAS, хто не знає. Тобто він входить в групу TAS і оперується на базі нашого банку Universal Bank.